Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил.
24 лютого 22 року Сумщина однією з перших відчула ворожі обстріли. Російські війська перетнули державний кордон України і взяли курс на Київ.
Тоді, як мирні мешканці подекуди навіть не здогадувалися про небезпеку, військові вже підривали заміновані мости і вступали у перші бої, аби не пропустити ворога до столиці. Один такий бій стався на трасі із промовистою назвою Москва-Київ. Українські військові, які перерізали там шлях ворогу, мали обмаль техніки.
Але натомість мали суперпрофесійного комбата, який чи не усе життя готувався прийняти бій.
Четверта ранку, Сумщина, Глухів. 9 кілометрів до Росії. Командир мотопіхотного батальйону Володимир Логуш отримав дзвінок, якого напружено чекав вже кілька тижнів.
Мені позвонив начальник прикордонного відділку Ваня і сказав, що починають обстрілювати нашу територію. Ми ще і за тиждень до цього з начальником їхніх Ванею об'їжджали ці пункти пропуску. Ми обговорювали, як вони будуть діяти, щоб я також розумів, як нам потім спільно можна буде діяти. Вся техніка, вона була заправлена, вона була заряджена.
Кілька місяців тому батальйон Логуша перевели із зони ООС у Глухів на відновлення. Найменше комбат хотів зустріти повномасштабне вторгнення тут, на кордоні.
Якщо би противник діяв би максимум по бойовому і знав би про те, що саме 16-й батальйон розміщується саме в ППД, там, де ми стояли, я думаю, що ми були б знищені декількома ракетними ударами. Ми б були зразу знищені авіацією і зразу піддались вогневого ураження артилерію, яка до нашого ППД доставала навіть не переходячи кордон. Тобто це все було реально.
Відчуваючи, що вторгнення не уникне, комбат будував план дій та проводив навчання.
Ми почали проводити командно-штабні навчання, відпрацювання, злагодження штабів, як ми будемо діяти, як ми будемо управляти.
Частина мостів на Сумщині вже була замінована. Буквально за кілька годин до вторгнення Логуш вивів тилові сили за ці мости.
Я прийняв рішення до 4 години ранку ще вночі колони тилового технічного забезпечення, деякі, які не потрібні мені для ведення бойових дій, вивести в район Конотопа. Вивести, тобто, за ті райони, за ті місця, де будуть підірвані мости, і потім ця колона вже там не пройде.
Із бойовою частиною підрозділу, що залишився в Глухові, комбат вирушає займати оборону на трасі Київ-Москва.
У мене буде задача оборони отримання декількох мостів, які не були підірвані на той момент.
Російська спецура вже їде тією ж дорогою, але українські військові не одразу бачать ворога.
Скоріше всього, це були підрозділи Сил спеціальних операцій Російської Федерації, тобто така високомобільна техніка з потужним озброєнням. Вони поділилися на декілька, декілька груп, вони ховалися за фури. Ну, їде фура, ну нічого страшного. Але коли ми побачили БТРи, то ми вже були, ну, в умовах безпосереднього зіткнення з противником. Тобто це було буквально декілька метрів.
О 5:40 українські захисники вступають у перший контактний бій з противником. В цю секунду комбат на зв'язку з командиром іншого підрозділу. Бій той чує у прямому ефірі.
На мосту, на Києво-Московському мосту три БТРа, прийняв бій, одного підбив.
У перестрілці машина Логуша злітає в кювет.
Моя машина там злітає з дороги, чуть не розбивається. Я, командир батальйону, лежу там лицем на асфальті. Їдуть машини, хтось на роботу, їде там шкільний автобус, скоріше всього, шкільний. І там маршрутчик цей, там, відкриваючи вікно, там, дивиться на мене, там, ну, ти дурак, там, чого ти лежиш там. Ну, тобто, можливо, хтось там подумав, що це навчання якісь.
Можна лише уявити, який вир думок був в голові військового, який змушений був вступати у перестрілку з окупантами на трасі, якою у цей час їхали мирні люди.
У нас в студії Володимир Логуш, командир 16-го батальйону 58-ї бригади імені Виговського. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго вечора.
Скажіть, як це можливо? Ось тоді, коли вже вся країна начебто зрозуміла, що розпочалася війна, ви вступили у бій, а люди, які їхали поряд з вами, невже вони не чули новини чи, можливо, не дивились телевізор?
Ну, на жаль, так склалося, що не всі люди, не все наше суспільство розуміло і хотіло розуміти так цей масштаб, який відбувся по факту. І так само мешканці міста Глухів, прикордонних міст, вони, мабуть, хтось не хотів вірити, хтось, спілкуючись з близькими, з рідними, які проживали на тій стороні кордону, вони також до цього не були готові.
А коли у вас, як у військового, з'явилося ось це відчуття, що вторгнення, воно неминуче?
Відчуття з'явилося на самі безпосередні передодні, коли було звернення президента Російської Федерації Поблизу пункту пропуску Тьоткіно уже перший пакет градів полетів в напрямку Сум. От, це вже безпосередньо сигнал, що всі до бою. Коли відбувся перший бій близько 5 годин 40 хвилин поблизу мосту Київ-Глухів, Київ-Москва, Глухів-Шостка. В той момент, коли саме безпосередньо контактний бій відбувся, дійсно так, цивільні, хтось прямував на роботу, прямував, як сьогодні пам'ятаю, шкільний автобус, можливо, за дітьми.
І діти були в автобусі?
Ні, був тільки водій. І в саме такий момент також запам'ятався, коли я, командир батальйону, лежу на асфальті, тому що моя машина попала під обстріл, і приїжджає ця маршрутка, водій просто, відкривши там вікно, подивився, що на мене, він не розумів, що відбувається. Також йшли дідусі, бабусі, хтось на роботу, хтось, можливо, там в магазин, я не знаю. І вони на нас дивилися, ну, просто здивовано, мабуть, думали, що навчання якесь почалось. Тобто вже безпосередньо, коли був бій, ніхто не розумів, що це відбулося по факту.
А ця сутичка, вона була короткою?
Відбувся бій, але він відбувся з ходу. Тобто мої підрозділи були в обороні, можна так сказати, не підготовлені в обороні, а противник це здійснив з руху, з ходу.
Хто тоді першим відкрив вогонь?
Я морально готовив особовий склад до того, що без там сумніву, без вагань, просто вступати в бій. І коли я побачив противника, я не чекав, то, що він вступив в бій першим. Я зразу дав команду на застосування всього озброєння, яке було, тому що відстань була така, що можна було стріляти з будь-чого.
А що за зброя у вас була?
І протитанкові засоби, і озброєння бойових машин, а саме БТР, БРДМ другого. Но, на жаль, воно було не зовсім ефективне. На моїх очах, стріляючи впритул по БТР-82, сипалися просто іскри, пробиття не було, тому що броня більш, більш могутня.
Угу.
Коли вже, відповідно, противник вступив в бій по моїй техніці, на щастя, обійшлося без втрат в екіпажах цих машин, але гармата 30-мм, яка стоїть на озброєнні в БТР-82, вона просто насквозь прошивала мою техніку.
А вашим наступним завданням було, якщо я не помиляюся, це висуватися на Чернігівщину.
Основною задачею.
Пан Володимир отримає нагороду. Орден Богдана Хмельницького другого ступеня за те, що його підрозділ не пропустив ворога на Чернігів та Київ.